Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного деньочка вам і всього самого найкращого. У нас в інкубаторі проходить інкубація курячих яєць курочки породи Фавероль лосось. Сьогодні у нас 21 день. На 20-й день у нас почався накльов і почали піщати ціпки. Не дивлячись на те, що електроенергія була відсутня на протязі всього періоду інкубації, були у нас планові і непланові відключення. Інкубатор наш по два рази в добу був відключений від електромережі, але, не дивлячись на це, інкубація у нас йде по плану і по графіку. Зараз ми подивимось, що у нас тут відбувається. А ось у нас така картинка цікава. Дивіться, як наші ціпки з'являються на світ. З'являються вони благополучно, самостійно, прокручують яєчко, скидають із себе шапочку з яйця і вилазять на світ. Ось такі прекрасні малюки. Це у нас уже друга виборка курчаток. Перших я вже забрав. Пройшло декілька годин, і на світ з'явилися ще курчатка. Ну, а ці у нас вже будуть лежати далі, поки не з'являться на світ всі. Є яйця, які проклюнуті, які вже добре пробили скарлупу, а є, які ще ні. Ось так, дивіться, вони з'являються на світ. Це проклюнулося з гострого кінця яйця. Ось так вони в нас вилупляються. Накриваємо кришку інкубатора і чекаємо, поки не з'являться вони на світ усі. Перші ціпки, дивіться, вже встигли обсохнути. Ось так вони себе прекрасно почувають. Ось такі гарні маленькі пухнастики жовтенькі. І зараз ми сюди посадимо тих, що забрали з інкубатора.
Ось така маленька пухнаста краса з'являється на світ. Ось такі неймовірні маленькі пухнастики. Ось такі жовтенькі цікаві кольорові кульки. А ми вже тут трішечки обсохли, і у нас уже тут все супер. У нас уже тут є їсти, і у нас уже тут стоїть пити. Пити перші сутки у нас водичка солоденька з метком і аскорбінка. Їсти у нас тут насипана крупа і насипаний корм. Ну, корм ми не їмо, а крупу ми збираємо. І слава Богу, сьогодні можна сказати просто свято величезне. Свято радості, тому що лупляться оці маленькі чудики. А по-друге, у нас сьогодні цілий день не вимикають світло. І я надіюся, що цей вилуп пройде благополучно і не треба хвилюватися через те, що можуть бути відключення. Взагалі цілий день світло є. На декількох лініях, декількох групах було відключення, а дві лінії без відключень. І в тому числі повезло і мені. І ці пуньки лупляться. Зараз відкриємо інкубатор, подивимося, що у нас там налупилося іще за декілька годин. Температура у нас 38. Волога зашкалює. І курчатка наші лупляться. Манюсики. У нас вже тут не так багато залишилось яєць, тому що курчатка все-таки на світ, дивіться, з'являються. Хоча інкубація їхня проходила також без електроенергії, але вони собі в яйцях розвивалися.
Три яйця, які я був відклав, я вам їх показував. Ось тут лежали, два було під питанням. І третє було таке, що я думав, що взагалі вже з нього нічого не буде. Тобто три яйця, з яких мало нічого вже не бути. Але вони з'явилися на світ навіть з тих яєць, які були під питанням. Так, лоточок ми наш дістаємо і забираємо тих курчат, які у нас випали із решітки. Забираємо нашу шкарлупу. Лоточок наш поставили назад. Ось у нас іще проклюнуте. Ось у нас проклюнуте. Ось проклюнуте. Так, ці у нас не проклюнулися. Є ще декілька, які піщать в яйцях. Так, раз, два, три проклюнутих. Залишаємо їх для того, щоб вони вилупилися. Ось такі справи. І до цих, які у нас з'явилися, підсаджуємо тих, яких ми тільки що забрали. Ось такі маленькі прекрасні ціпульки. Можна вважати, грубо кажучи, що інкубація підходить до свого завершення, тому що масова частина або основна частина курчат уже з'явилася на світ. Ось такі прекрасні ціпки. Залишилося декілька проклюнутих і декілька не проклюнутих. А основна частина курчат з'явилася на світ. Ось такі наші ціпки.
Яйце від Юлії Лужної, канал Птахобітанія. Кому цікаво, можете зайти на канал до цієї людини, подивитися відео, придбати для себе інкубаційне яйце, інкубувати і мати гарний результат. Передивитися можете відео в мене на каналі, як яйце прийшло, як було запаковане, як ми перевіряли його на запліднення, який був відсоток незаплідненого яйця. Ну і зараз можете побачити вихід прекрасних курчаток з тих яєць, які залишились у нас на інкубацію. Всім гарного, мирного часу доби, рясних благословінь і всього самого-самого найкращого. Миру, здоров'я, благополуччя, кохання, добра, позитиву, радості. І до нових зустрічей. Всім пока!